Про патову ситуацію на фронті не йдеться. Про це заявив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю італійському каналу «Рай». Він пояснив, що морська частина літніх операцій Зе Ес У дала позитивний результат.
Морська частина операції дала позитивний ефект. Ми витиснули кораблі, Росія багато втратила кораблів, а головне, вона втратила вплив у Чорному морі, і ми вибудували зерновий коридор, який не залежить від Росії. Тому ця частина, прагматична частина операції, яка впливала на економіку, на бюджет України, ми її провели позитивно. Що стосується сухопутної лінії, ви праві. І там стагнація.
Чотири.
Так, да, і, і, і це факт. Чому? Тому що не вистачило, не вистачило дещо. Іноді ти думаєш, що ось, ось ця дата, ось, ось підуть е, вперед. Я вважаю, що е, з точки зору е, кількості відповідної амуніції е, були затримка, а затримка – це і є прорахунок.